Угу. Павло Легачев, тренер команди «Харківські Берсерки». Павло, ваш короткий коментар по грі.
Ну, коротко сказати, продовжили серію невдалих матчів і, на жаль, не вдалося прорвати та перемогою закінчити сезон. Ну, будемо робити висновки. Трагедії великої немає. Пройшли важку регулярку. Для нас вона дійсно була така важка, на колісах, витримали. Побачили хлопців у дії, хто на що здатен, дали змогу зіграти більшу кількість матчів вихованцям, да, харківського хокею. Надалі будемо робити висновки і я думаю, що з гравцями зараз поспілкуюся, і вони зрозуміють, що надалі там хтось не зможе працювати з нами в подальшому. Тому хочу сказати, подякувати Федерації хокею, що ми в цей час війни граємо. Сьогодні також був матч Кременчук. Хочу поздоровити з першим місцем у регулярному чемпіонаті. Ну і хочеться, щоб цей чемпіонат діграли, щоб були всі зіграні ігри і хокей порадував вболівальників.
Які у вас плани на майбутнє?
На майбутнє, ну, у нас зараз, як я вам вже розповідав, формування команди на подальше. Так, ми там через тиждень їдемо з дітьми до Соединених Штатів Америки на благодійний турнір. Також там 7 гравців з першої команди пройдуть тренувальний кемп. Решту хлопців залишаються тут. Тут будуть проводитися ще одні тренувальні збори. Ми не будемо зупинятися, хочемо зациркулювати цей сезон і перевести його наступний. Тому будемо намагатися, наскільки це нам вдасться, подивимося. Самі розумієте, далеко заходити неможливо, бо стан зараз війни, хоч я ж кажу, хочеться побажати, щоб поскоріш була перемога і в країні все налагодилося.
Дякую, бажаємо вам удачі і до зустрічі.
Дякую.